Це зробити і що можна робити в цей день, і чого робити не бажано?
Підготуватися дуже просто. Треба весь хлам, весь мусор, всю грязь зі своєї голови, зі свого дому, все відправити на помойку. Якомога сильніше, якомога більше, якомога інтенсивніше. І також у сам день літнього сонцестояння треба дуже пильно стежити за своїм настроєм, за своїми емоціями, тому що, ну, грубо кажучи, як ви проживете цей день, так і ви повпливаєте на свої найближчі 3 місяці. Тобто не сваритися, не шукати проблем, провести цей день у гармонії перш за все із собою, не бути рядом з токсичними людьми, з людьми, поряд з ким вам погано. Це взагалі-то не треба робити. А у такі сильні, енергетично сильні дні, тим паче.
Зрозуміло. Тоді, відштовхуючись від тих